Всім привіт, з вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми граємо My Snowball. Я тут не знаю, що тут робити, ну м, може, катати сніжок. Просто катати. Скучний такий плейс. Ну, що це? Ну, мені надо щось друге. Мені надо в руки. Ой. О. И чё? Рол. Name хай буде. Не знаю. Вася. Вася. Все. Фейс. Фейс. Такий. А ну-ка. Нормальний ж. А де взять машинку? Мне надо машинку. Тут. И де нету машины? Погнали качать. Так. А ну-ка. Взял. Все. Магазин. Я все покупать. Rebirth не можна. Можна у когось украсти машину? Мені інтересно. Поки вона перевернулась. Так. Давай. Перевертайся назад. Мне, мне надо машина. Мне надо машина. Так. Пішли подивимося, що тут в городі є. Так. Що в цьому домике? Кстати, тут прикольно дверки відкриваються. В тому домике нічого. В цьому домике тоже нічого. А откуда у них машини, я не знаю. Так. Ролтрей. Це вже не інтересно. Давай, крутись. Оба, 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 оба. Давай. Крутись. Давай. Продаем. Один стрень. Так. п'ятдесят килограмм. Надо шарик.
Крутимся. Машина! Машина, нет! Машина. Мне надо машина. Тут усі машини перевернуті. Интересно, тут спавняться машины? Или их как-то спавнять? Я не понимаю. Всього. Скільки? дев'ять кілограмів це такий? Всього ж. То, мне кажется, нікого нету п'ятдесят килограмм. А то такий шарик здоровий, только дев'ять килограмм. Вот их, ну, може, десь тридцять кілограм. У мене мало. Я не понимаю, для чого продавати? Машина! Нет! Нет! Машина моя! Нет! Не надо машина. Тут у всіх машина є. У мене нема. Поділись машиною, ПЖ. ПЖ. Дайте машину. Мне надо машина. У мене тільки чотири кілограма. Дай машину. Дай машину. ПЖ. Дай. Не дам проехать. Ну как ты проехал? Машина. Машина є. Братцы, ми знайшли машину. Нам підбивають. Нет, моя машина. Моя машина. Є машина. Тепер ми можемо швидше заробляти кілограми. У нас вже п'ять кілограм. Головне не перевернутися. А то буде фіаско. Будемо опять машину шукати. Ай, больно. Как вони так назбирали? Так куча кілограм. Їдь. Я не понимаю. Тут круг, кругом їздить. Чи що? Чи куди тут їздить? Ні, є. Там той, хто нам підбивав без машини, остався. <laughs> О, ні, він на машині вроде. Давай, крутись, шарик. Кілограми зарабатуй. Мало щось кілограм. Нам надо больше. Так, продаємо.
Що нам це дало? Нічого. Чи він швидше наповняється? Так, він швидше наповняється. Тепер ми швидше ще заробимо. Ще швидше оці кілограми. Чи можна десь просто стати, щоб він крутився? Наприклад, як отут. Стоїмо, і він крутиться. Чи ні, лучше отак їздить. Ой, столкновение двох машин. Їздим, їздим, їздим. Зарабатуємо кілограми. Продаємо. І ще їздим. Такий путь у нас прикольний. Ну как прикольний? Не прикольний. Ми тут можемо поїздити, пошукати щось. В горку заїхати даже. І перевернутися може. О, хорошо ми так їздимо. Ай, больно, больно. Поїхали сюди. Подивимося, що тут. Якісь горки. Якісь тунельчики, типу. Отут що за дирка? Дирка в горі. Ми сюди заїхали і, і, і вилетіли. Ну, тут є ще якісь пролі... проліз. Проїзд. Скільки у нас кілограм? Всього три кілограми. Ну, ми продаємося і погнали ще. А можна у них забрати? Ні. Можна тільки за роблокси. Погнали ще десь подивимося, може, десь ще щось є. Дійди. Ой, ми випригнули з нашої машини. Ну, це якийсь плейс я знайшов м, скучний. Скажіть, вам скучний цей плейс, якщо ви в нього грали? Ми тут застряли, треба пішком іти. В, в тунелі якійсь. Що це за тунель? Що тут є? Сквозной проход. Нам таке не надо, нам машина надо. Так.
Йдемо назад. Машина у нас повертається сама якось. Їдь! Ми чуть не перевернулись. Прикольно. Поїхали, об шарик удались. Ударились. І ще. Їдем, їдем, їдем. Крутимося. Ударяємося. Може, ще щось знайдемо інтересного. Чи ні? Ці шарики повсюду лежать. Не можна ніде проїхати. Куди оце веде? Чисто в пустоту дорога уїжджає. Так. Це що тут? О, опять проходик. Дивимося, що. А, це ямка. Похоже на проходик. Е, не можемо залізти. У нас п'ять кілограм. Оцей наш кружлячок сніговий. Їдем. Він швидко вже набирається, да. Він прям быстро. О, дорога. А, я бачу, куди ця дорога йде. О, я, я бачу, там щось світиться. Заїжджаємо. Так, їх і пішли. Давай пригаємо. Пригаємо, щоб швидше. Так. Куда тут? Це все? І все. Більше нічого нема. І що тут, типу ікс два? Ні. І чому прикол цієї шахти? Давай їдь. Оба. Залітаємо. Оба. Оба. Давай. Ну хоч попрыгаем, интересно щось. Давай. Катуйся. О! Ви бачили, як я? Давай. Оба, оба. Давай. Їдь. Крутись, вертись. Оба. Боком навалюємо. Жу-жу.
Крутимося, ми крутимося. Продаємо і знову крутимося. Ми доїхали до сюди. І тепер назад сюди. Їдемо, їдемо. Так вона ще назад не перевертається, ця машина. І бум! Ми впали. Вона навіть не перевернулась. Вперед. Ова. Ми сюди опять доїхали. А ну-ка. О, ми сюди заїхали. А, а. Розвертаємося якось. Тут даже фонарі включились. Чи вони і були? Ми по. Ми по. По. Як його? По криші можемо їздити. Як интересно. Давай виїжджай, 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 куди ти їдеш? Нам надо виїхати. Виїжджай. Ну як? Давай наш шарик продамо. Може, він нам мішає. Тепер ми можемо якось хоч прийти. О, карусель! Є! Давай! Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Виїжджай. Хорошо, хорошо. Хорошо, прям. Прям хорошо. Давай. Є! Виїхали. Крутимося. Оба. Полетели. Давай, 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 сейчас на цю горку. На оцю заберемося. Ай, ми все-таки перевернулись. Їдем, їдем, їдем. Оба. І поїхали. Ту. Ми застряли. Чи ми злетіли на секунду? Так, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.